Вже майже тридцять років відділення соціальної допомоги вдома міського територіального центру стає опорою для людей, які потребують сторонньої підтримки. Соціальні робітники відвідують своїх підопічних щодня, допомагають з побутом, продуктами, а іноді просто вислуховують і дарують тепло.
З початку року у відділенні нашому було обслуговувано двісті сімдесят сім осіб. Обслуговуються наші підопічні соціальними робітниками, з якими ви, шановні глядачі, вже знайомі за попередніми відеороликами.
Як потрапити на обслуговування до цього відділення? Все розпочинається із звернення до територіального центру. Після цього фахівці виїжджають на місце, щоб оцінити матеріальні умови проживання та стан здоров'я заявника.
Під час особистого спілкування виявляємо умови проживання заявника і, що головне, наявність або відсутність родичів, які за законом обов'язані піклуватися за особами похилого віку.
Право на безкоштовне обслуговування за рахунок місцевого бюджету мають самотні пенсіонери, пенсіонери, у яких діти – люди з інвалідністю, пенсійного віку або ті, чия рухова активність обмежена згідно з медичним висновком. Окремі випадки, зокрема, коли діти перебувають далеко від стареньких через воєнний стан, чи родина просто не підтримує зв'язки багато років, розглядає міська координаційна рада з питань соціального захисту.
Також, якщо у пенсіонера діти на війні служать в лавах Зе Се У або знаходяться у полоні, то за наявністю відповідної довідки з воїнської частини ми також маємо право безкоштовного обслуговування цієї людини. В інших випадках, якщо громадяни мають рідних, які повинні забезпечити їм догляд і допомогу, пропонується обслуговування тільки на платній основі. Тарифи на платні послуги затверджуються виконкомом міської ради.
Відмову у допомозі можуть отримати люди з гострими інфекційними захворюваннями або важкими психічними розладами, які потребують стаціонарного лікування. Соціальна допомога вдома – це турбота та підтримка, але вона можлива лише за відповідних умов.
Всі люди різні. У кожної людини своє, своя життєва історія, своя біда, свій характер, свої відносини у сім'ї, якщо вона є. А наше головне завдання – допомогти людині е, тим чи іншим способом.
У цей непростий час соціальні робітники залишаються тими, на кого можна покластися. Щодня вони дарують не лише допомогу, а й людяність. Саме такі моменти нагадують нам про справжню цінність турботи та взаємопідтримки. Анастасія Ківія, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.